Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Auto theme. Тож хотів розповісти вам гарну новину про те, що не буде підвищення цін на пальне, на бензин, дизпаливо, газ, тому що президент до першого вересня не встиг підписати е, новий, нові акцизи, да, які були прийняті в Верховній Раді. Нагадаю, що за цими акцизами пальне зросте приблизно на десять гривень кожне. Ну, не зразу, відповідно, по там гривня вісімдесят дві гривні кожен рік, виключно до дві тисячі двадцять восьмого року буде підвищення. Типу, ми йдемо в Євросоюз, давайте відповідати їхнім стандартам. Мені здається, потрібно відповідати стандартам заробітної плати, але ж саме легше підняти зарпла-, ці стандарти, да, на ціни, на все інше. Е, но відбулася така подія, що президент сьогодні підписав другого числа, а впровадження буде заднім числом з відповідною пояснювальною запискою, да, все там опубліковано на сайті президента. Тож, на жаль, хороша новина відміняється. І, відповідно, її змінює погана новина та, що вартість бензину з завтрашнього дня, скоріш за все, вже навіть сьогоднішнього, заправки почали міняти. Вони використовують дуже хитру схему. Е, змінюють, там, накидають п'ятдесят копійок, тоді знову п'ятдесят, щоб швидко так дві гривні відразу плюсом не робити, тобто, щоб не відлякувати клієнтів. Ну, типу, такий маркетинговий хід. Я думаю, що там в них є зазор, да, по якому вони можуть навіть по старій ціні продавати, особливо вони від того не програють. Ну, як завжди, то все вкладається в, в нас, в тих, хто заправляється, да, в покупців. Тобто всі зміни цін на логістику, на все завжди вкладаються в ціну товару, і той, хто його продає, не дуже хоче зменшувати свій прибуток. Отака от ситуація, тобто все, акциз, новий акциз на пальне підписаний, найбільше там подорожчає автогаз, і там буде найбільший перший стрибок. Далі бензин, солярка, все буде зростати приблизно по гривні вісімдесят бензин, по дві гривні дизпаливо. Протягом кожного року, я так думаю, що от кожного вересня, це без зміни цін на нафтопродукти, без інфляції, без росту курсу долара, це чисто по акцизові буде, будуть так зростати. Відповідно до цього зміняться, тобто збільшаться всі ціни на інші продукти, зокрема продукти харчування, і також зміниться вартість проїзду. Вже багато міст заговорили, тому що саме міста вирішують ціну на проїзд. Так, це не Україна, там не Верховна Рада вирішує, а саме в кожному місті облради окремо. Тому це збільшення відчують не лише водії, а й прості, ну, ну, важко назвати прості, да? Тобто люди, які без автомобіля, які добираються місцевим транспортом, це збільшення на собі відчують також. Тож, на жаль, хороші новини відміняються. Дуже хотілося б вам їх розповісти. Ще зранку їх готував, але перед тим, як випустити, зайшов на це рішення, думаю, передивлюсь, і тут опана, як холодний сніг на голову. Шкода, шкода, ну хоча б місяць ще відтермінували, і то приємно, да, а краще б не збільшували взагалі, но отака от ситуація. Напишіть, що ви думаєте по тому поводу, наскільки вигідно заправлятися зараз, да, і їздити і все інше. Ну, тако дивлюсь по кількості машин, то, значить, у нас багаті люди, в них є гроші, але ж то дуже сильно впливає на кожен сімейний бюджет і на некуплену якусь річ, наприклад, дітям, а все через те, що потрібно їхати, потрібно щось крутитись, заробляти, волонтерствувати і все інше. Тому розбираємо цю автом... ситуацію в автомобільному світі, я вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Auto theme, дорогі мої водії.